Запущено. Пакет це. Не знаю. Так, як смішно. Так посадилися, так обрізала, диви. Така штука аж ялинка.
Ух ти.
Ось це пущено.
О, ми до якоїсь дороги дійшли.
Ми зараз обійдемо, і я тобі покажу.
А, ти тут була?
Ні, аж тут не була, але мені здається, що тут є обхід, і можна. Я не... Як все красиво підливається.
Угу. Ух ти.
Боже, я така
Цікаво, що криниць ніде не видно.
В них підведена вода просто.
Артезіанські скважини чи що, чи. Ну, просто ніхто, я так розумію, що криниць, можливо, не можна копати, чи хто його знає.
Бачиш, тут ця дорога. Угу, не знаю. А тут от.
Чи тут не копаються, ну, в смислі, нема води близько, але не може бути.
Звісно, дорога тут такої. А тут вглиб.
А що ж це за дорога? Цікаво.
То це ж ця, що на Сироцьк.
Нас, ти думаєш?
Думаю, да.
А ну вигляни, мені здається, що це якась менша.
Ні, вон зупинка. А тут ця велика дорога. Вон зупинка, вон виїзд по офіцерській.
Ага.
Бачиш, оцей виїзд.
Ага, це військово, ну це там та.
Да.
Ладно. Йдемо сюди.
О, можна тут щось.
Ну тут те саме.
Ну.
Телефони членків zarządu, хто кому скільки винен.
У чоловіка зарунду можна дзвонити і питати, коротше.
Ну я сфотографував.
Да? Молодець.
Wycinka drzew, prosimy nie naklejać ogłoszeń.
Угу.
Електрика.
За рогом. Ось такий ров.
Угу.
З цієї сторони приліз там прохолодненько.
О, а тут прям рів.
Ну так, да, воно ж того називається за рогом.
О, це ми бачимо те саме, тільки з іншого боку.
Ні, тут подвійне.
Ні?
Там одне, а тут друге.
А, угу.
Диви, як красиво. Дядько собі там сидить, щось читає. Краса на землі.
Може, він теж частина декорації. О, тут люди газон стрижуть.
Да. Дивись, яка класна обіз'яна.
Сонячні батареї.
Так. Ага. Ну, добре.
A podpowie pani, może pani podpowiedzieć, gdy, ja tak rozumiem, że tutaj jeszcze ktoś coś może zacząć budować i wtedy to wszystko,
Nie, tutaj nikt nie będzie budował.
no to pani, ten,
Proszę pana, te działki to mają 30 lat.
ja rozumiem, no ono już nie należy do tych, kto tutaj żyje.
Nie, to nigdy. Na żadnej działki ROD tak nie ma.
No, ja rozumiem, więc w każdym momencie może coś komuś.
Na żadnej. Może być, ale na... Tak, ale tutaj to raczej nie, niemożliwe.
No, dziękuję.
Raczej nie.
Особливістю цих дялок є те, що вони належать кооперативу, і кооперативу виділяється ця земля в користування. Тобто, якщо...
Подивись, як прикольно повтинали туї.
Угу.
Як вони красиві виглядають.
Зараз я закінчу думку, бо я відео знімаю. Тобто, якщо, наприклад, місто чи село, ну в даному випадку місто Зегжа, вирішить, що тут треба віддати девелоперу, то вони можуть за це проголосувати, яким дадуть достатньо цих. А це просто такий Версаль, розібраний на запчастини. Тут люди просто змагаються в тому, хто краще облаштує свою територію. Дуже красиво, дуже спокійно.
Ну і чим відрізняється це, наприклад, від якогось сільського господарства, типу українського, що, ну, як правило, ці люди вже мають житло десь у місті і цю територію використовують для відпочинку, а не для, ну, не живуть тут. І тому, ну, тут менше шансів трапити на неадекватного сусіда, який буде палити сміття чи ще що-небудь. Дуже красиво. Продається право на користування землею. Тобто це не віддається в приватну власність. Дуже часто громадяни України потрапляють на таку проблему. Вони думають, що вони купують землю, а насправді вони купують тільки право на користування, і це право ще мусить заакцептувати кооператив, тобто члени правління кооперативу. Якщо людина не узгодила, то ці гроші пропадуть. Так часто дуже людей кидають на 30-40 тисяч злотих.